Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Дуже я хотіла і планувала, звісно, що відео відзняти в День Незалежності і навіть День прапора, і мала певні такі думки, як це зробити, так? Але погода дуже дивна <laughs> була. В День Незалежності вчора дуже було зимно і дощило, так сікло, така дощ, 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 потім перестає, але холодно, вітер, 15 градусів. Але все ж, нехай запізніло, але я хочу так привітати з Днем Незалежності і подякувати найперше, звісно, що нашим захисникам, захисницям, всім, хто залучений до оборони України, бо найперше це їхня заслуга, те, що ми можемо навіть говорити так в своїй країні, в межах своєї країни, говорити своєю мовою рідною, мова має значення, от, і сьогодні буде трішечки теж про мову. От, так, це все їхня заслуга. Тому подяка і так, як завжди, підтримую гарну традицію, що ні дня без донату чи ні дня без долучення хоча б до якихось зборів. Та по можливості допомагаємо і, звісно, що пам'ятаємо про важливість мови української, так, як нашої ідентичності, нашої унікальності і важливості, так, боротьби з пропагандою. А в кадрі красуня Constance, я думаю, з якої троянди почати, і вона в мене одна з улюблених, і вона вже була, і та сама квітка, і ось, кажу, були такі перипетії з погодою, що в суботу, що в неділю, холодно, дощило. Сьогодні трішечки легше, ну як легше, тепліше, зовсім трішечки, ну на кілька градусів, але було хоча б сонце. Зараз знов захмарилось, не знаю, що там буде. А ще згадала, вчора ж я прийшла новину, що під Говерлою, база Заросляк, там багато стартує туристичних маршрутів на Говерлу, ну, чи один з туристичних маршрутів на Говерлу, база Заросляк, випав сніг і було плюс 2 градуси. Так, то в нас ще плюс 15, це ще не зимно, це ще не холодно. А от там зі снігом 24 серпня, то вже то ой-ой-ой. Але якщо вернутися до троянди Constance, то вона прекрасна. Вона витримала теж ті всі такі холодриги, дощі, вологість і так далі. І міцно, стійко стоїть, ніде не відламалася. Вже видно, звісно, сліди ну, хворіб чи захворювання. Не знаю, чи це не справжня борошниста, дуже схожа ніби як, чи це чорна п'ятнистість, хоча ніби не справжня зверху вниз, а чорна знизу вверх.
Ой, я вже так сильно, ну, якби не починаю докопуватись до таких проблем, бо все одно я одними і тими самими засобами користуюся по цих трояндах і не лише трояндах, тому мені вони універсальні йдуть переважно. Тому так, бо якщо це брати хімічні пестициди, там треба чітко читати, по чому працює той засіб там. От, Constance, Constance, красуня, красуня. Дуже, як я казала, надіюся на її таке загущення, розщедрення. Побачимо. Agnes Schilliger, вона така вже теж готується ось до другої хвилі. Тут ще трішечки не дополола я, той пирій так швидко лізе. В одному місці прополиш, в другому вже він виліз. Не додає їй, звісно, привабливості кущеві, але тут ще поки що дуже-дуже така підготовка йде. Загалом вона так хворіє, скидає, потім знов нарощує, потім знов скидає і так по колу. Безсмертники гарненькі, вже порозкривалися, бо дощ закінчився, і вони порозкривалися. Тому можна спостерігати знову ж різні відтінки, найімовірніше одних тих самих сортів. Бо, кажу, я не садила аж так багато сортів, як в мене є відтінків того безсмертника. І тут будуть в мене нові хризантеми великоквіткові. Один той самий сорт, один той самий колір. Ще хочу показати, що квітне далі, звісно, що гортензія. Ну, на жаль, вона втратила свою декоративність через ту посуху. От, тому хочеться показати щось, можливо, таке цікавіше і кольоровіше, яскравіше. Таке, як, наприклад, Манстедвуд. Не сильно вона підняла свої квіточки ще після тих, ну, дощ був, в принципі, вчора. Десь уже, мабуть, добу нема дощу, але вона не хоче аж всі квіточки піднімати догори. Може, їй важкенько чи що. Я надіялася, що ці квітки більше будуть дивитися. І там он похилений такий пагінець тонесенький. От, хотіла все-таки їй показати більш таку гарнішу. Зараз погода просто захмарила, такі темні-темні хмари. Не знаю, ніби дощу вже не обіцяють на сьогодні. Але колір барва просто неймовірна. Зараз дуже прекрасна в цій красуні Манстедвуд. І, звісно, аромат, якщо нюхати чи кущ, чи зрізати, тим більше собі поставити, це теж буде дуже гарно чути. Зараз, бачите, в мене квіточка в моєго куща зовсім невеличка. І, як я казала, кущ теж досить такий компактний, досить такий невеличкий. Він є, буває, при умовах більш сприятливих, напевно, набагато більший, ширший, і квіти більші, і такі набитіші, густіші. Але які б не були квіти, це не є їх найтемніша зараз барва. Буває таке, що вона аж така, ну це, мабуть, вже восени, мабуть, що вересень уже, бо восени багато сортів, багато троянд, вони такі робляться або темніші, або, наприклад, якщо вони білі, такі як аспірин, то вони робляться рожеві.
ніжно-рожеві. Але от Munstead Wood, вона може бути такою, ну там не чорничність, але така дуже-дуже глибока, така пурпурова барва, дуже-дуже-дуже цікава. Хоча зараз абсолютно нічого їй не бракує, як на мене, прекрасна барва, дуже цікава. Не раз запитують, який посадити сорт, чи Манстед, чи Шекспір, чи Фальстаф. Ну, Фальстаф в мене зовсім слабенька, от абсолютно слабенька. З року в рік, я вже не знаю, який це рік, третій, чи, мабуть, третій. Дуже мало нарощує, дуже погано зимує, дуже хворіє борошнистою. Ну, добре, там трішечки є розсіяна тінь від сосни, тому, мабуть, борошниста чіпляє. Тут Манстед і Шекспір мій, вони ростуть абсолютно на сонці цілком. І це теж сприяє тому, що, ну, не так борошниста, мабуть, що на них чіпляється і поширюється. Але все одно Фальстаф, він вважається, якщо я добре пригадую, досить потужним сортом і кущем. Але поки що він мені навіть не показав такого, як показує Munstead Wood. Навіть щось такого, хоча б там, не знаю, 5 пагонів, 6 пагонів, 10, такого не було ні разу. Один пагін був такий довжелезний, під 2 метри, і все. Потім якийсь невеличкий. Тепер знову, от цього року взагалі одна квітка була, якщо я не помиляюся, одна чи дві, не було навіть що показати. Ну, от Манстед все-таки, хай навіть в мене не надто аж така розкішна і густюща, але щось є все-таки по квітах, я можу пройтися, подивитись, помилуватись. Минулого року був більший кущик цього, оцей ось Манстед цього сорту. І я могла навіть от не беручи отак в руки, так, я могла цілком з різних кутів підходити і показувати квіти. І вони дивилися так гарно догори або майже догори, і я могла показати це все. Ну, подивитись і вам показати. Якщо говорити про Шекспір, то цей кущ серед тих трьох сортів, які я назвала, в мене особисто найпотужніший, ну, найвпевненіший, тобто він не обмерзає. Манстед обмерзла теж цього року, хоч була накрита прекрасно. Шекспір не обмерзає, дуже гарно нарощує, щедренька. Я встигаю намилуватися і першу хвилю, і другу хвилю. Ну, якщо на сонці, так, може спектися, але залежить, якщо я не полила вчасно, не залила сильно, може досить швидко облетіти, але загалом, навіть коли йде така тривала хвиля спеки, посухи, то я все одно маю час насолодитися Шекспіром. Так. От, тому поки що в мене, це я по своїх спостереженнях, по своїх умовах виглядає, що Шекспір найнадійніший сорт. Але зараз в мене в руках і в кадрі не Шекспір, не Вільям Шекспір 2000, це Манстед Вуд. Просто я от говорю, чому про Шекспір, про Фальстаф, бо не раз запитують, частеньке таке запитання. Шекспір зараз ще не наростила, другу хвилю наростить, буду теж, може, ще раз там нагадаю, чи ще щось запитаєте. Але просто я сконцентрувалась і досить довго так тримаю в кадрі Манстед, бо вона така, що її треба встигнути зловити. Он Були квіточки, вон уже пообсипалися кілька, бачите, ну, кущ ніби і нічого так, але на той вік, який він має, ну, вже хочеться більше. Вже навіть он герань садова набагато розрослася більше. Так, краса, казахстанська ювілейна, яку я теж хвалю, дуже-дуже-дуже хвалю, бо я її люблю за колір, за аромат, я казала, ось, прекрасно, до речі. Знову ж дощ, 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 холодніше стало, так, і нічого, ось не попсувалася зовсім квітка, вона туга. Якби це була, наприклад, Міріам, вона б вже найімовірніше, може, взагалі загнилася би, а може, якщо і не цілком, то хоча б частиночку, ну, частково пелюстки би були вже з ознаками такого псування. Тут ідеально все, просто ідеально. Тут стояла точно вода, бо коли падає дощ, квітка дивиться догори, і там дуже багато води збирається. І та вода, от поки дощ, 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 потім там ніч, потім через якийсь час, звісно, вона витікає звітам, допоможе дощик, мабуть, повитрушувати. І вона далі має прекрасну таку привабливість, флористичність і так далі. Дуже гарно, бачите, так от закручені ті пелюсточки. І досить довго тримається, як на чайну гібридну, я б сказала, що довго тримається, бо поступово відкривається. Ну, гарний сорт. Роса СПС моя від них. Будете питати найімовірніше, хто зацікавиться в них. Може, ще є. От, бачите, безсмертник відламався, один пагінець вже лежить, тому я собі зріжу, бо він дійсно відчахнувся. Ну, вагвелет не надто витримала той дощик, то вже псується. А ось інша частина, більша така частина безсмертника, ну, такий міцний-міцний пагін, ще стоїть, але досить нахилений і, <laughs> виявляється, треба мати завжди запас таких патиків. Я люблю оці такі зелені, вони такі пластику, щось там, суміш якась пластику з чимсь. Вони ну, зелені, тому вони так не виділяються, як, наприклад, композитна арматура виділяється, бо вона контрастна. От, поставив той патик зелений, підв'язав і гарно. В мене воно все зараз на гірках, на помідорах. От, не вистачило на квіти, треба <laughs> мати запас більший, бо, ну, треба сьогодні підв'язати, бо впаде і буде попсуте. Ось краса гортензія без назви і краса наречена жоржина. Ну і безсмертник, перчики підростають, красоля розростається, вже он полізла мені на насіяну редьку. То. Що ще я хочу показати? Ну, тут кілька я покажу, може зараз так загально якось кольорово. Так, тут уже забарвляється потрішечку. Ну, жоржина — це просто безпрограшний варіант. Ага, і теж трішечки розвалилася вона. Мабуть, дощ дуже, ну, наситив, так напоїв Квіти поважчали, і вітер, і то все на купу, і вона так потрішечку почала розвалюватися. Я не бачила її такою, але є. Але, я кажу, забарвляється потрішку то те, то се, вже ось показалася. Ще одна квіточка Love Song. Чи це, мабуть, та, що була відкрита, починалася, вона вже більш відкрилася. А тут іще скоро буде відкриватися, а Люцифер, бачите, там псується. Я якось, мабуть, в попередньому відео оминула, не показала Big Purple, покажу, бо вона все-таки не так довго квітне, бо її не так багато і не так часто вона в мене є, але вона дуже-дуже теж гарна. Ну, класика, класика. І бачу, отам розквітає вже цинія. Не знаю, який саме сорт, бо я казала, що вона мала бути салатова. Я її спеціально посіяла до Brown Velvet, до цієї насичено теракотової, але вона не салатова. Але теж дуже гарна, і якщо дивитися на яскравість, на таку якусь місцину так, в саду, то вона теж додає свого шарму, своєї цікавинки. Дуже гарно дафна набирає, ось оце вона в кадрі. Ой, я вже чекаю. Я її так люблю, ту дафну. Ну, люблю за барву, за форму квітки, за витривалість. Вона така прекрасна і вона так гарно набирає, ну, нарощує кущик, вже там он забарвлюються деякі пуп'янки. Так, буде гарно, буде гарно, он з капусточкою оцією ось рожевенькою, та і нагідки загалом воно все прекрасно гармоніює, і жоржиночка. І треба трішечки, мабуть, вже не капусту, а той гарбузик, чи гарбузики постримувати, бо воно мені ще задушить дафну, а я так не хочу. Хочу я дійти до ще кількох красунь. О, отут якийсь знову ж відтінок безсмертника, ще інший. Ох, цікавий. От, ну, це той самий сорт, тобто бордовий, темно-бордовий. І інші рослини, цього безсмертника, вони дійсно темно-бордові. А ця з червоним таким, я не знаю, чи на камері видно і куди <laughs> воно фокусує, мені на екрані телефона не завжди видно. А дуже такий гарний, аж такий червоний, червоний, такий густий червоний колір, ну не бордовий, ну це щось. Як воно так, ось така краса може бути з одного пакетика. Прекрасно. Ага, питали, як я садила. Я ще ж думаю, як я виростила безсмертник. Ну, вже раз такий гарний. <laughs> Дуже надіюсь, що цілком в фокусі, не те, що в кадрі, а в фокусі. Я розповім. Так, я виростила через розсаду. Дуже легко. Мені вдалося, принаймні, дуже легко. Я не хвалюся. Перший раз я взагалі розсаду вирощувала в своєму житті. І от що-що, безсмертник, там насіниночки дуже дрібні, такі як макове зернятко, чи може ще дрібніші. Я їх садила в різні, в мене були різні, і касета така була на 20 штук.
Я не знаю, скільки там об'єм, ну малесенький, так як півпальця, дуже, дуже малесенький. І більші такі були окремі, такі, якби, ну, ніби стаканчики, але не стаканчики, квадратні. Та. І що? І в одну таку місткість, ємність я сіяла загалом, як ніби горщик для балконних квітів, чи балконний горщик. Посходило все. Я насіяла, ну, я купила скількись там сортів, в пакетику багато того насіння, бо воно ж дрібне. Я насіяла, намагалася по одному чи по дві, мабуть, як там вдавалося. Я теж не завжди схопиш те дрібнесеньке. Зійшло просто прекрасно, просто прекрасно. <laughs> Тому я ходила і ростикла, де тільки могла. Майже в кожну ямочку я садила по дві штуки, по дві рослинки, бо дійсно багато було. Я не знала вже, де тут тикати. І вони прийнялися всі-всі-всі. Єдине, що було сухенько, то я мусила поливати, і в результаті деякі відстають. Тобто ще не всі квітнуть, деякі є досить таки менші, бо от вони якось, мабуть, ну, менше їм дісталося вологи чи що, не знаю. Але ось так виросло дуже легко, я б сказала. Воно хворіє чим швидше за все, ну, я не, або не знаю. Оце ось листя таке якесь не надто здорове виглядає, але не всі такі кущі. Нічого його не їсть. Я бачила, що там дуже багато було, і ще теж у відео говорила, сонечка, божі корівки, тому я думала, може там є попелиця, але я не бачила. Але, кажу, вдалося легко виростити, розсада дуже гарно зійшла, і ось яка краса. З одного сорту є різні, різні відтінки. Чудесно. Що тут ще цікавого? Ну, Любелія Скарлет завжди мене приваблює, завжди я мушу підійти і помилуватися нею, яка вона гарна, яка вона прекрасна. Брера ще набирає, а тут ось уже на другу хвилю зайшла потрішку, бо ще не все. Красуня Херсонес. Херсонес напіввитка, шраб, невисокий шраб вважається. От, краса, ну, ще, бачите, не відійшло, не набралося сили, щоб після дощу от попідніматися, бо насправді вони можуть трішечки вище дивитись, і я не мала би кожну квітку, майже кожного сорту, ось отак обрати догори і піднімати рукою. Вони насправді можуть дивитися більше вгору, так, от, але поки що так, поки що вони насичені дуже, і пагони, мабуть, набрали вологості за той час, все-таки лило, і вітер прихиляв, гнув їх, та, от, і так поки що є. Колір теж дуже гарний, дуже ніжний, такий ніжно-малиново-червонуватий чи червоно-малиновенький. Але теж він може трішечки мінятися, насичуватися, чи світлішати, чи яскравішати, ну, звісно, в залежності. Найперше від погоди. Хочу показати ще принцес Тамако, як вона тримається. Дивіться, скільки це вже, ну, мабуть, тиждень. Не встигаю так прорахувати, коли я там знімала, бо я ж не завжди в той же ж день викладаю. Ну, якщо не з тиждень, то дуже близько того.
Ось стоїть та квітка, ось так. Вона як була, от забарвилася вона так, так вона і є. Так, вже з'явилися сліди, ось оці цяточки від дощу, від надмірної вологості, там, від прохолоди чи похолодання і так далі. Але квітка загалом є, квітка тримається, ще не розсипається, не розтріпується. Ну, та наступна вона трішки, мабуть, слабша, трішки бідніше виглядає і буде виглядати, а ця перша, яка от правіше так, вона така і більша, і така ніби живіша, жвавіша виглядає. Ось така краса. І календула тут помістилася. Вон там справа, оце буде оранжріва. Бачите, теж такий кущик майже ні про що. Ну, вони вибагливі красуні, флористичні, що там. Від них дуже чекати. Ось Hypnose, як стоїть також. Те саме, що й принцес Тамако. Довгенько, ну, легко вона тиждень стоїть. Єдине, що вона хвороблива. Вона може піти борошниста, несправжня, там, чи чорна, п'ятнистість і так далі. І це вже, звісно, що кущ знесилює, ослаблює, і пуп'янки, особливо якщо борошнисті, вони не всі відкриються. Ну, поки що я не бачу. Поки що не бачу. Гарно. Гарно, вона дуже помалу відкривається. Ще не бачу тої зеленої такої барви, поки що вона така більш тепліша, а холодніша. Може й буде, побачимо, хто зна, може як, в яку пору. Так, і тут ще є кілька красунь. Ще є кілька красунь. Ну, Акрополіс ще нарощує. Я просто думаю, як долізти, щоб показати ту всю красу. Хочу показати Kinda Blue. Це моя цьогорічна така досить часта гостя на моєму каналі, бо її люблять, <laughs> її хочуть купляти, висаджувати. І я тут уже все гарненько зробила, можу покрутитися з різних сторін. І навіть є якісь квіточки, щоб показати, бо не всі, не всі. А деякі розтрусилися, обтрусилися, але є. Загалом кущик. Так він мені подобається, так я його бачу відразу, виходжу і зразу його бачу. І він такий, ті круглі пуп'янки, їх так багато, і ти думаєш, ого, це перший же рік тільки, а що буде потім? Якщо вже вона ось так в перший рік таке видає чудесність таку і таку щедрість, і густоту, так, то можна очікувати, що вона буде ще цікавіша, щедріша, насиченіша і так далі. О, сонце заховалось і зразу помінялася тональність і так гарніше навіть видно колір. Гарненький кущик, бачите, поки що ніби не хворий. Ну, вона вже скидала листя, я не скажу, що вона не хвороблива зовсім. У мене з моїм доглядом ні. Все-таки вона скидає листя, але нарощує і листя, і далі нарощує квіти, не обтрушує ті квіти. Я заглядаю, чи там вже попелиця, чи що.
Ось, гарна, гарна. Поки що я дуже радію цьому сортові. І тут ось мені дуже подобається ця місцина, от жовто-гарячий і червоний. Ох, і то червоний, оцей такий оксамитовий, насичений. І ця така насичена, насичена календула жовто-гаряча. Ох, яка це композиція, яка це місциночка. І та календула прилягла спеціально, як мені ніби на замовлення. Так як я люблю, щоб воно різне з різним поєднувалося, пересікалося, і можна було оглянути з різних ракурсів. Троянда — це Noir Desir, зазначу. От так, краса. Дуже-дуже прекрасне поєднання. То можна собі от на основі, наприклад, якщо дивитися, якщо подобається таке, як ніби та колір календули, то можна собі знайти троянду такого кольору, такої барви, і ось поєднати з Noir Desir. Ось як варіант, така краса. Ну і хотіла ще, бо теж запитуєте про Quicksilver, ні, чекай, так, Quicksilver. <laughs> Їх путаю Silver Cloud і Quicksilver, ну, постійно. Quicksilver. О, як я от насолоджуюся отим одним таким нарешті базальним, чи то базальний такий пагін, як я ним насолоджуюся і чекаю, коли він щось розкриє. І взагалі обіцяю, ось є якісь, та не якісь натяки, є не те, що натяки, а ну, ось такі гарні задатки. Може, нарешті я побачу ту красу, такий всіяний кущ, ох, а потім як ще дотягне Kinda Blue наступного сезону, а ще як дотягне ось оця красуня Color of Jupiter, зараз я отак, може, розвернуся, чорнобривчик тут є. Color of Jupiter, який я теж спеціально висаджувала тут з розрахунку того, що вони будуть якось там плюс-мінус, ну, пересікатись, не пересікатись, не знаю, чи вистачить їм потужності, хоча тут не дуже великий відступ, але хотіла, щоб вони все-таки якось поєднувалися з Quicksilver і в ідеалі з Kinda Blue, і ось ця Color of Jupiter. Ох, це було би дуже цікаво, як на мене. Тут та лавандовість така легенька, і там же щось лазить, хоче їсти. Лавандовість легенька, але вона така холодна. І тут буває така ну, не сіруватість, але якась така кавовість. Ну, гарна, гарна, вона теж дуже цікава. Ще один варіант чорнобривці, так теж така жовтий, жовто-гарячий, червоний і, звісно, що червонюща Heinz Winkler, чи може Барбара. Ось, ну, загалом сорт прекрасний цей, але не завжди Можна якби показати його красу. Не завжди кущ є, от що він заквітнув і всі квіти зверху. Є от частина квітів так, он десь там внизу. Помідори не прижимають. Ні, я помідори прив'язала чи підв'язала, вони не лягають на кущ. Але загалом он там десь квітка, там десь квітка, і от я мушу теж і не тільки вам розказувати, десь там квітка, десь там, а й сама заглядати і шукати, де ті квіти. Ну, з надією, все ж таки, що тут верхня частина, верхній шар розквітне і буде що показати, бо загалом теж дуже прекрасний тут куточок, такий яскравий, і завдяки чорнобривцям, і завдяки Heinz Winkler найперше, бо вона тут тримає ракурс, фокус і увагу. І потім, до речі, ось розрослася оця моя безіменна. Вона теж буде така помаранчево-жовтувата. Цікаво, вони мають зомаш дуже-дуже гарно поєднатися. І, звісно, з календулою, і, звісно, з Noir Desir, і з безсмертником. Ну, подивимося, як воно чи розквітне воно все разом, так як я оце поназивала, хто його зна, але, мабуть, що якщо розквітне, буде цікаво. Не так зелень, як буде яскравість така, червоний, гарячий такий куток буде. Ось так. Прогулялися, щось розповіла, щось показала. І так, пишіть, як ви, що у вас, в кого що таке зараз веселе, цікаве, яскраве, найбільш яскраве, так, які це сорти у вас, чи вже повністю друга хвиля, чи ще теж ось потрішечку розкриваються, яка погода, чи дійшли дощики. В нас, от, як я казала, давно дощу не було, все ж таки намочив, промочив, похолодало, але буде ще спека, там 3 дні якоїсь такої спеки обіцяють, ну і може потім знову дощ, побачимо, але вже легше стало рослиночкам. Так, вам дякую за увагу, дякую за відгуки, всім до наступних відео і па-па!